Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готую такий е, обід, вечерю, як хочете, так називайте. Колись е, подібний аналогічний рецепт був у мене на каналі. Він е, нам сподобався, як то кажуть, зайшов. І готуємо частенько таку смакоту, коли хочеться чогось смачного, і щоб швидко це все діло приготувати. Намісила тісто, беру такими невеликими шматками, десь візуально тісто на три частини ділю. Рецепти тіста на вареники у мене є на каналі. Неодноразово я готувала. Давненько стоїть, я його тримала під е, мискою. Так, зараз так знову олійкою. Обмачала, обмачала, відставила в сторону. Тут стілницю не підсипаю уже борошном, трішечки олії, щоб краще розкачувалося. Е, у мисці я вже підготувала фарш. Бачите, якщо він у вас рідкий, додайте ложечку манки. У мене був трошки рідковатий, тому що я перестаралася з цибулькою. Цибулю натерла на дрібну тертку. Для цього рецепту беру м'ясо і цибулю в співвідношенні один до одного. Це виходить просто нереальна смакота. Головне просто чуть-чуть більше солі дати, чим зазвичай. Так, фарш готовий, тісто також готове. Тонесенько розкачуємо, робимо таку ліпьошечку. Перекинули на іншу сторону. Також. Далі на наш оцей колобок, <laughs> ліпьошок, розмащуємо фарш. Той край, до якого будемо крутити, залишаємо десь на півтора сантиметри не намащений. Аби воно трішки так застібнулося. Намагаємося розкачувати тоненько, тоді тісто буде таке ніжне-ніжне.
Отак. Розмащуємо, розмащуємо. Побачите, як це буде смачно. Щось схоже на е, вареники з м'ясом чи пельмені, але зовсім по-іншому, і це дуже смачно, друзі. Ну, як не кажіть, що не кажіть, все-таки це смачно. Такі, я їх називаю равлики. І починаємо крутити. От такий собі рулетик. Такий джгутик крутимо. Тісто тоненьке, ніжне. Отак. Закручуємо, закручуємо. На дворі ніби й не сильно жарко, але якось так е, парить, що дихати важко. Отак накидаю зверху, розрівнюю, потім отак підкачую, ще розрівнюю, підтягую. І зараз отут як... А, не видно, да? Що ви не кажете, що не видно? Як самий звичайний вареник, отак трішечки застібнути, аби боки наші не розходилися, щоб був шов. Так, значить, одну ковбаску ми зробили. Забула сама зробити і вам сказати. Паралельно до цього розігріваємо сковорідку, лиємо кілька капель олії. Ну, кілька капель це так, громко сказано, як то кажуть. Е, десь дві ложки столових рослинної олії. Або можна по секрету на вершковому, такому хорошому, класному маслі. То буде взагалі смачно. У мене масла немає, тому буду на рослинній олії. Так, друзяшечки мої, поки там сковорідка прогрівається, нам потрібно нарізати е, наш оцей такий равлик. Отак. Раз, врізали. Десь півтора сантиметра, не більше. Два. Врізали. Все, що лишнє, згортаємо сюди до обана. М-м-м. Як це класно, як це смачно. Так, там потім воно все підрівняється, все буде гарно.
Взагалі люблю, якщо мова пішла в нас про вареники, вареники на другий день, ну або там, якщо готовили е, зранку, то ввечері, коли їх підігріваєш, не у мікрохвильовці. До слова скажу, у мене її ніколи не було. Ну, але як то в інших то бачила, куштувала, яке воно на смак. А мені подобається на сковорідці їх піджарити. Ну, то зовсім інший смак. І не кажіть, що пиріжки там з картоплею чи з капустою смажені, це оті самі вареники. Ні, то не, не то. Воно спочатку варене, потім смажене, зовсім інший смак має. Так, на сковорідку звичайна соняшникова олія відправляється. І на добре розігріту сковорідочку викладаємо наші ось ці равлики, вони ж пеньочечки. Дивіться, це, це гарно. Аби вони обсмажувалися. Знаєте, яка мені тут тільки що думка прийшла? Це не равлики, це ось такі м'ясні трояндочки получаються. Відправляємо знову на плиту і обсмажуємо з обох сторін до золотавого кольору. Так, перевернула я трояндочки, розкачала ще один шматок тіста і знову розмащуємо фаршем. Все по накатаній. Так, перші посмажені вже дістала. Тепер викладаю наступні трояндочки, аби обсмажувалися. Оригінально. А воно, як на мене, що гарно виглядає, то ще й і цікаво, смачно їсти.
Ця страва не тільки смачна, вона ще й і гарна на вигляд. Так, все. Відправляю знову на сковорід... е, сковорідку на плиту. Коли обсмажилося, на сковорідку відправляємо нарізану цибульку. За бажанням можете додати моркву, але я моркву не даю. Так, долию ще ложечку олії. Якось воно в мене суховато виходить. І злегка трішечки її обсмажимо. Колись було таке модне слово «пасируємо». Тепер до нашої цибульки додаємо одну столову ложку томатної пасти. Я беру лопаткою таку з верхом. І ще раз відправляємо, аби воно просмажилося. Так, томат наш підсмажився. Додаємо сюди трішки води. Отак потрішки вливаємо, розмішуємо, тому що томатна паста йде з крохмалем і вона скоренько так робиться густеньке. Так, додала поки що склянку води. Тут взагалі на ваше, на ваш смак. Любите, щоб більше було бульйончику, лиєте водички більше. Любите, щоб менше, менше. Діло смаку. І відправляємо наші пеньочки в сковорідку. Зараз вони будуть тушкуватися, умлівати, впарюватися. І десь через хвилин сорок у нас буде неймовірна смакота. Ніжно, смачно, ароматно. А головне – ситно. Виклала я усі оці трояндочки, додаю сюди один лавровий листочок і доливаю, аби злегка так покрилися наші трояндочки, водичкою. Все, відправляю на вогонь і даю потомитися тридцять-сорок хвилин.
Тепер, коли залишилося ще потушкуватися хвилин десять, додаємо сюди півтори-дві столові ложки сметани. Так. І один плавлений сирочок. Воно потушкується, розм'якне, буде таке смачненьке-смачненьке. Наші ось ці трояндочки будуть у вершковому соусі. Такий томатно-вершковий соус. Чимось це схоже ще й на лазанью, так як тут дівки мені е, нагадали. <laughs> Такий собі, виходить, в соусі а-ля бешамель. Ну, як би там не було, все одно це дуже-дуже смачно. Сирочок, щоб ми підморозили, то було би набагато легше, простіше його натирати. А так він трішки такий м'якенький. Самий звичайний сир брала, не реклама, з А Т Б ось такий «Дружба». Так, накриваємо. Можемо навіть, знаєте, що зробити? Перевернути, аби воно було в соусі. Отак. Що перевернули, що так залишили, порозмащували. Сир обов'язково залишаємо зверху, аби він плавився. І відправляємо знову на плиту, аби воно потомилося під закритою кришечкою. Приготувала я тут салат з червоного бурячка і яблука. Смачний, корисний. Так. Ось ця смакота також готова. Будемо зараз ми набирати і куштувати, що у нас вийшло. Миску беру таку поглибше, тому що мені подобається куштувати з бульйончиком. Ой, не набирається, не набирається на лопатку. Ай, такі, такі вони вредні, слизькі типи, скажімо. Виделку. Безпроіграшний варіант – це брати виделкою.
Дивіться, як це гарно, як це ароматно. М-м-м. Неймовірно смачно. Трішки цього соусу отак для вигляду. Потім долию собі побільше цієї смакоти. Це дуже-дуже смачно. І зверху присипаємо якоюсь зеленню. У мене ось такий кріп. Заморожений, правда? Отак. Посипаємо, посипаємо зверху трішки, трішки кропом, зеленню. Можна додати часничок, але я не додаю, тому що отак, мені здається, це набагато цікавіше і смачніше. Зараз скуштуємо. Так, давайте будемо куштувати. Отак. Дивіться, як це гарно, повітряно, бачите? Тістечко напарилося, як я його тонесенько е, розкачувала, а воно все одно як гарно впарилося. Так, давайте скуштуємо. Гаряче. М-м-м. Смачно. І ось ця підливочка просто вау. Так що, друзі, готуйте, смакуйте. Це дійсно смачно, просто і завжди вдало. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте, не забувайте, не забувайте про вподобаючку, написати коментар, поділитися моїм відео в соціальних мережах своїми друзями. А вам бажаю миру, добра, на все добре, пока-пока.